Друзі, всім привіт! З вами Марта. Обіцяла показати свій магазинчик, який ми відкрили першого червня. Це збулася моя мрія. Ще ось мрія мого чоловіка, там буде гриль-бар. А це квітковий магазин. Ходім, покажу, як ми облаштувалися всередині. Кому цікаво, лишайтеся з нами. Наш магазинчик знаходиться на другому поверсі, тому нам потрібно подолати сходинці. Ось так піднявшись, ми знаходимося та-дам, у нашому магазині. Магазин називається "ДАЧА". Ось моє робоче місце. Маю двох, двох флористів, які працюють, мої дівчатка, творять красу. Ось так покажу, що у нас є в асортименті, листівки. Ось такі медвежатка м'які, дуже класні, є більші, є менші. Тут у нас всяка краса, горщики, сумочки, ось такі різні коробочки, ленточки, ну, все для упакування. Тут моє робоче місце. Робоче місце моїх дівчаток. А тут у нас свята святих, це холодильна вітрина. В холодильну вітрину квіти, друзі, завозимо майже кожного дня. Що, що, а на холодильну вітрину я, звісно, так не розраховувала. Думала, у нас тут більше буде продаватися така горшкова продукція, вазони, там різні подарунки. А в нас насправді саме краще, що пішло в цьому магазині, це зрізані квіти. Щоб квітам було комфортно, ми облаштували ось таку установку холодильну. Тут температура завжди підтримується в районі вісімдесяти градусів. Квіти завжди свіжесенькі, поставочка майже кожного дня, якщо не кожного дня, то через день. Ось така краса, такі барви, ну, дуже гарно. І жовто-блакитні, і різні, є готові букети, є квіти, з яких можна зробити букети. Тут ще ми облаштували таке місце, де можна присісти, випити кави, водички. Ось так, є у нас такі стелажики, які знаходяться посеред магазину. На них ми виставляємо різну продукцію, різні вазони. Зараз в наявності в нас також цибулькові квіти, маємо крокуси, маємо тюльпанчики. Ось такі сорти є в продажі. Цибулини дуже гарної якості, дванадцять плюс. Ось такі величезні. Ще тюльпанчики. Ще одна партія маю на днях десь отримати, очікую. Також є у нас вуличні рослинки, вереск. Вчора вечором отримала ще додаткову партію орхідейок. Орхідейки дуже гарні, всі свіжесенькі. Друзі, дуже класна ціна, триста п'ятдесят гривень зараз на них. Тому, хто бажає отримати, пишіть на Viber. Я вам детальніше пофоткаю, які є кольори. Також вчора отримали дендробіуми. Аромат просто неймовірний, дуже гарні кольори. Бачите, є такі і лимонні, є білі, є рожеві. Ось такі дуже цікаві є, дуже гарно пахнуть. Потім є у нас такі вазончики, як зімокулькуси, драценки, кротончики.
Антуріуми. Антуріуми маємо більші, менші, і червоні, а також білі. Тут у нас також зімокулькуси, орхідейки. Подивіться, які просто розкішні, дуже гарні орхідейки, також різні кольори, все свіжесеньке, друзі. Так, далі у нас ідуть тут добрива. Ось такі різні є сухі, є рідкі, вермикуліти, агроперліти, субстрат для орхідей, кора, різна різна земля, абсолютно різна для фіалок, для пальм, для азалій, універсальна. Є різна розфасовка, є по десять літрів, є по п'ять, є менше, кому скільки потрібно. Так, тут у нас далі стоять такі фіалочки сенполії, теж дуже гарні. Є сині, є малинові, є рожеві, хамедорейки, кактуси різнокольорові, є трішки більші, є трішки менші. Драценки ось такі вже доволі великі, зімокулькус такий величезний, також антуріуми тут стоять у нас, фікуси. Це мій балкончик, подивіться, яка краса. На ньому квітнуть наші пеларгонії, які ми вирощували з живців, якими ми торгували весною. Десь на цьому тижні мають бути знову оригінали, мають бути каліопи, мають бути астріди, мають бути зоналочки, плющелисні, королівські, різні-різні. Так що, кому цікаво, лишайтесь з нами. Ще у нас є горшкова продукція, кому потрібно, підвазонички для рослинок. Ось такі є, є кольорові, різних розмірів, підвісне кашпо. Кому потрібні такі технічні горщики, також маю в наявності. Тут в мене їх в магазині немає, але вони в мене є на складі, так що кому потрібно, там для петуній, десятий, дванадцятого розміру, воно все також є, там літрові, півторачні і двохлітрові, також запитуйте, все маю. Ось така загальна картинка мого магазинчика. Друзі, я сюди вложувала не тільки кошти, як то кажуть, а вложувала свою душу. Ось так виглядає мій магазинчик. Обожнюю тут знаходитись, обожнюю його. Дуже люблю тут працювати. Собі облаштувала тут кабінет. Тут же, правда, є деякі рослинки, які повідцвітали, то я скористалася місцем. І ось тут місце Марти Валеріївни. Своїм дівчаткам я також подумала, у нас тут є всі умови. Ось я їм облаштувала тут також і шафи для того, щоб вони могли зберігати одяг. Тут у нас є е, ну, таке підсобне приміщення, водичка, трон. <laughs> Коротше, всі умови у нас є. Працювати тут просто одне задоволення. Ще, думаю, десь за місяць, можливо, як буде все добре, відкриємо гриль-бар. Тоді також вам покажу все, як ми там облаштуємо. Ну що ж, ось вийшов такий коротенький відеоогляд моєї мрії, яка здійснилась. Так що, друзі, всім рекомендую, мрійте, і щоб обов'язково ваші мрії збувались. Всім гарного дня, усім до зустрічі в наступних відео, всім пока-пока. З вами була ваша Марта. Магазин квітів «Дача». Збудовано з любов'ю.